Вітаємо! З вами автосалон AUTOFOCUS і до вашої уваги Audi A4 2018 року комплектації Premium Plus. Автомобіль приганявся із США. Всі ушкодження виправлені. З технічної сторони та по салону у автомобіля зауважень немає. Приємний світлий салон. S-Line комплектація. Затертостей і ушкоджень по салону немає. Даний автомобіль знаходиться за адресою: місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Запрошуємо на огляд і тест-драйв.